І всім привіт, з вами Paul smile, і сьогодні продовжимо грати таку гру, як Timberborn. В минулій серії ми зупинилися на тому, що ми потроху розвивали нашу Бобринівку, а саме зайнялись нашим житловим комплексом, де ми майже закінчили будівництво нашого другого етапу, там залишилося тільки трохи декорацій, а також потроху розвивали всі інші наші райони. Також у нас починається знову ж таки посуха на дев'ять днів, тому не затримуємось і продовжуємо. Ставимо третю швидкість і спостерігаємо за тим, що у нас тут відбувається. Якщо не помиляюсь, щойно ми бачили позначку того, що один з наших бобрів е, загинув, або просто помер, скоріш за все, від старості, оскільки їжа і вода в нас є. От, а якщо так глянемо, до речі, у нас вже, як бачимо, ми перейшли вже поділку в двісті осіб загалом бобрів. У нас вже їх загалом двісті тринадцять е, бобрів. Глянемо взагалі, які в нас тут є бобри. От, наприклад, наш перший бобер. Йому тринадцять років. От, як, як його звати у нас? Адже внук. Але його тепер будуть звати не так, оскільки за одним проханням одного із наших глядачів він попросив назвати якогось бобра е, Андрієм. Тому ми зараз знайдемо бобра нашого третього району і назвемо його так. До речі, я це не помітив, у нас із-за того, що ми перекрили, як бачите, ось тут набрали повністю цілі два блоки води в нашому цьому районі, можна побачити, що затопило наш другий район. М, так, цікаво. Так, отже, переходимо в третій район. Шукаємо зараз якогось бобра. У нас тут. М, зараз знайдемо якогось підходящого молодого бобра. От, наприклад, у нас є е, Кадувом, якого тепер будуть звати Андрій. От. Тепер у нас є бобер Андрій. Його поки все, як бачимо, задовільняє, крім того, що в нього немає, здається, будинку. А ну зараз глянемо. Так, у нас, як бачимо, не вистачає трохи житла. То поставимо ще ось таких два будинки. Далі, що нам ще треба? Як вже писали також в коментарях, у нас щосерії відбуваються вибухи динаміту, оскільки ми приберемо тут частину гори. І ми знову ж таки це будемо продовжувати далі робити. А поки я хотів що глянути.
В моїх планах, до речі, недавно з'явилася така ідея збудувати табличку, як в Голлівуді. Ви знаєте, можливо, є там напис Голлівуд. А я хочу зробити таку ж табличку Бобринівка на ось цю гору. Правда, скоріше за все, вона буде не таким чином, а саме, як можна сказати, е- не наїскосок, як то кажуть, а буде отака от пряма. А для цього ми, можливо, або трохи добудуємо тут гору в подальшому, або навпаки її також трохи взірвемо, щоб зробити тут рівну поверхню з написом Бобринівка. От, і воно тоді отак буде красиво виглядати. Але знову ж таки, це все потім. А поки, як бачимо, в нас є ще великий запас пшениці і тому подібних речей. І мені треба зараз зайнятися чим саме. Зараз глянемо. Що в нас тут встигли добудувати? От, декорації. Нам не вистачає колод в нашому першому районі. А це означає, що ми, можливо, зараз якраз займемось тим, що приберемо трохи кульбаб, оскільки в нас їх так їх багато, і додамо ще більше вирощування дерев. Урізаємо наше вирощування кульбаб на отакий от невелику таку територію. Або взагалі можемо її потім буде перенести кудись в інше місце. І висадимо тут всі дерева, нам необхідні. А також не забудемо провести от таку дорогу до нашого третього району, щоб з першого району ходили в гості до них. От, і ставимо вирощення сосни. Ось так от. От так от ставимо. А також зараз перевіримо зону наших лісорубів і взагалі лісника. Лісник, він повністю дістає по території, а лісоруб у нас, він тут всього один. От, він дістає, але не, не до кінця. Саме того ми поставимо ще одного лісоруба. От сюди. А взагалом було б погано двох поставити ще лісорубів. А також не забудемо поставити їм зуботочильний камінь, щоб вони точили свої зуби. От, так ми дали їм ще більше роботи, щоб вони працювали. Взагалі глянемо, в нас, як бачимо, сорок один бобер зараз без роботи в нашому першому районі. І я навіть не знаю, з чим це в нас все пов'язано. Це, скоріш за все, із-за того, що ми добудували якраз наш до кінця житловий комплекс, у нас з'явились вільні житлові місця. Бобри побачили, що є місце, і почали більше ретельніше, як би скажемо, як сказати, просто більше розмножуватись. От. Із-за чого в нас і стала тепер їх така велика кількість. А їх настільки, як ми знаємо, поки не потрібно. Аж сто тридцять осіб в першому районі, оскільки тут немає стільки загалом роботи. Тому, що ми з ними зробимо? Одну частину ми тут так і залишимо, а деяких перенесемо у якісь інші райони.
А от, наприклад, тут, як я бачу, у нас, скоріш за все, от показується, що двадцять п'ять вільних бобрів, оскільки просто ці будівлі зараз затопило і вони не працюють. От. Тим часом в третьому районі, як бачимо, все поки добре. Я візьму, зараз займусь далі, скоріш за все, третім нашим районом. Добудую їм ще от стільки місця, щоб вирощували ще більше у нас дерева. Поставлю пріоритет на те, щоб вони поставили динаміт сюди. Побільше динаміту. Взяв ось цей динаміт. От, от таким чином. І нарешті знайду чим зайнятися наступним. Який наш наступний проект? А наступний наш проект, скоріш за все, буде це, скажімо, налаштування нашого другого району вже в більш нормальну роботу. А саме, якщо так дивитись, це збудування різних траншей водних, для того, щоб, як бачите, коли зелена територія, воно і красивіше виглядає, це перше. Друге, щоб більш-менш облаштувати житловий комплекс тут збудувати, але менше в декілька разів, оскільки тут сильно не треба. А також за планом буде тут збудувати нам дуже таку цікаву річ, як е, розважальний такий комплекс, або сказати, парк розваг. От, оскільки в нас в грі, якщо глянути в добробут, є така річ, як карусель. Вона отак от виглядає, на неї сідають бобри і собі катаються. От, то нам ресурсів, як бачимо, вистачає, ми їх всі виробляємо. І ми її також тут збудуємо. І я перестану вже говорити, бо я вже говорю вісім хвилин просто купу всякої інформації, але нічого не роблю. І зараз почнемо таймлапс.
І отже, що в нас тут сталося? За даний короткий такий таймлапс, що я встиг зробити? По-перше, ми фактично пережили посуху. Е, звичайно, з такими, е, скажімо, важко пережили її, але все одно ми її поки пережили. Прямо зараз у нас вже піде вода. От, то ми зможемо нормально вже існувати. Підготуємо для цього, відкриємо всі шлюзи необхідні. От, і загалом, що я за цей час зробив? Першим це було добудування, скажімо, в третьому районі ще однієї пекарні, а також ще одного млину. І збудування нашого першого великого вітряка. Як бачите, він виглядає ось таким чином. Він трохи більше, ніж інші, але дає також і більше енергії. Е, також я почав продумувати наш третій, ну, другий район, точніше, де я вирішив, що у нас ось тут буде знаходитися, скажімо, видобування води. Ми зробимо тут такий гарний резервуар для води, от, який відокремиться від нашого загального такого резервуару, щоб вони могли викачувати воду, і ми не, скажімо, не турбувалися про те, що в нас не буде тут загалом, в загальному води. Також замінив я нашу моркву частично на вирощування дерева. Це було пов'язано з тим, що в нас в нашому другому районі було більше дерева, і завдяки цьому я зможу зробити тут своє виробництво динаміту, для того, щоб в подальшому також його тут використовувати в більших масштабах. От, саме якраз цим я зараз і займусь. А саме поставлю виробництво динаміту, а також наше виробництво паперу.
Ось воно в нас. Для одного, загалом, як я вже казав, заводу динаміту нам вистачає з запасом двох паперових фабрик. Ми отак от їх всі ставимо, з'єднуємо і готово. Також я перевірив, подивився, що в нашої зони, як ми бачимо, нашого центрального цього місця Залізногірська вистачає все одно якраз до нашого підземних руїн, де ми в подальшому поставимо таку річ, як е, шахту. Це фактично нескінченна кількість металобрухту, а значить нескінченна кількість металевих блоків. От, і ми хоч дістаємось цієї зони, я все одно хотів би перенести наш центр кудись все одно вище сюди нагору. Для того, щоб ми могли більше задіяти територію одним районним центром. Оскільки, як бачимо, на даному, на даному етапі ми не повністю ефективно використовуємо зону загалом якраз нашого центру, оскільки зелена територія закінчується ось тут, що фактично вона перетинається з нашим першим районом. От, якось так. Також я засадив ось цю всю гору повністю нашими соснами для вирощування. От, для того, щоб у нас було дуже багато дерева. І, як можна побачити, ось тут, ось ці дерева я взяв, прибрав зону виробки для того, щоб вони виробляли нам е, смолу. Цю смолу буде збирати у нас такий от збирач смоли, і виготовляти будуть у нас оброблені дошки. Це нам потрібно для того, щоб ми могли поставити нашу першу обсерваторію. От. Загалом такого прям масштабного поки нічого не зробив. Це все, скажімо, такі підготовки загальні для всього цього. І більш масштабне у нас буде, скоріше всього, в наступних відеороликах. А цей відеоролик більш пов'язаний з підготовкою всіх цих речей. От, також ми ще один рівень гір тут прибрали гори. От, і скоро дійдемо до завершення прибирання цього загалом пласту. Хоча, якщо так подумати, було б непогано, якби ми ще на декілька блоків прибрали тут гору. От, ну, для цього треба буде ще більше нам динаміту. Також в нас досі є невелика така проблема з тим, що в нас дуже багато тепер пшениці, і ми не встигаємо повністю переробляти. Навіть, як бачимо, у нас є три місця виробництва, вони швидко забиваються ресурсами, забиваються склади, і ми сидимо з дуже багатою кількістю хліба і пшениці. Загалом це добре, але не на сто відсотків ми використовуємо якби дані ресурси. От. А прямо зараз я займуся тим, що продовжу облаштовувати наш другий район. Прямо зараз я займуся нашим резервуаром, а саме збудую тут дамбу і тому подібні речі, зробивши ось таку квадратну форму, а хоча вона буде більш прямокутна, скажімо.
І перекрию її від загального резервуару. Заодно, по можливості, прокопаю як можна нижче динамітом. А також дуже важлива річ, якою ми займемося в наступній, скоріш за все, серії, це ми збудуємо наш, е, де воно знаходиться, екстрактор ґрунту. Ось. Це великий такий бур, який вибурює землю, даючи нам такий ресурс, як е, бруд, якщо не помиляюсь, або загалом ґрунт. І з того ґрунту ми зможемо будувати блоки. Ці блоки нам, чим вони краще, наприклад, чим дамба? Це фактично блок землі. А блок землі означає те, що ми зможемо десь, наприклад, добудувати отут землю, перекривши воду, наприклад, і вирощувати там щось ще нам додаткове, оскільки на блоках дамби вирощувати нічого не можна. От, якось так. Потроху у нас тут все працює. Зараз я знову ж таки для вас запущу ще один таймлапс. От, таймлапси будуть в нас в відеороликах, до речі, вже дуже часто, оскільки за тридцять хвилин без таймлапсів якийсь контент зробити, в тому плані, щоб щось збудувати масштабне або хоча б щось зробити корисне, не вдається. От, саме тому ви будете спостерігати часті таймлапси. Але раз на два тижні, як ви проголосували, я буду робити масштабний відеоролик, десь, наприклад, на годину-півтори, де також будуть таймлапси, але там буде десь в два-три рази більше контенту, ніж в стандартних відеороликах на тридцять хвилин, десь, які йдуть у нас приблизно. От, коротше кажучи, якось так. Тому продовжимо з вами, робимо наступний таймлапс.
Що я можу вам сказати, друзі? Е, ми на цьому поки завершимо дану серію. Як бачимо, ми, скажімо, почали наш другий масштабний такий проект, а саме перший етап будівництва е, так званого водяного сховища нашого другого району. От. Ми продовжимо вже його будувати в наступній серії. І також в наступній серії я займуся переробкою нашого третього району. Саме не переробкою, а будівництвом нашого третього району. Будемо його далі також розбудовувати. А також, що я зауважу, ми вже збудували обсерваторію, де у нас спостерігають за зірками. І я якраз в, в минулих серіях казав, що вона повністю автономна, дає нам енергію, ну, дає нам науку за енергію. От, але, як і бачимо, трохи помилився, оскільки тут у нас все одно задіюються бобри, але просто ми виробляємо більше науки. От, якось так. На цьому поки тоді завершимо. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть свої ідеї, які я в подальшому реалізую. Бо, як бачите, на даному етапі в нас дуже багато різних планів є і не так багато часу в самих відеороликах. От, для того, щоб їх реалізувати. Тому будемо їх реалізовувати поступово. От, і буду сподіватися, що як можна швидше ми їх всі і зробимо. От. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей!